Щорічна традиційна різдвяна акція «Подарунок від Янгола» триває. Волонтери благодійного фонду «Сім'я Христа» збирають подарунки для дітей із дитячих будинків, малозабезпечених сімей та для людей у будинках престарілих. У день збирають до 150 пакунків. Долучитись до акції може кожен охочий.
Ми зрозуміємо, що люди працюють, тому ми запрошуємо студентів. Студенти, долучайтеся. Ми завжди відкриті, з понеділка по суботу навіть. Ми суботу відкрили, в неділю ми десь їздимо, десь вже робимо або роздаємо. Так, 20 людей в день на складі працює мінімум. Минулого року ми роздали біля 5534 подарунки. Цього року плануємо 10 тисяч. Подарунки ми забезпечували практично всі інтернати Закарпатської області до повномасштабної війни. Зараз деякі області, наприклад, як Черкаси, Запоріжжя, Херсон. Надіюся, ми туди доставимо подарунки.
Пакувати просять все символічне, тепле і корисне, що може порадувати дитину. Іграшки, солодощі, засоби гігієни, теплий одяг, шапки або шкарпетки, канцелярію. Подарунки приймають за адресами вулиця Проєктна, 15, а також Корзо 13 та Баб'яка 8.